Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати знову в футбольчик. Так, що в нас є? У нас на балансі є 700 доларів. Ми можемо щось прикупити. 2500 коштує бронзовий пак, silver pack 8000, golden pack 15 тисяч. Це капець. А що в мене є вдітись? А, вдітись, вдітись, вдітись. У мене є рукавиці. Не знаю, на що мені бити. Розумієте, навіщо мені рукавиці в футболі? Ну тут же ж не можна пику набити. Але вони мені випали, так. І більше, в принципі, нічого такого в мене немає. А, блін, я їх не одягнув. Чи почекай, чи одягнув все-таки? Да, я їх одягнув, це моя футбольна форма. Так, погнали. Вибирати команду. Ну, ці програють, їх менше. Давайте за них станемо. Є місце посередині. Давайте якраз в центрах будемо грати. Опа, опа! Так, я забув, я забув, я забув. Нам забили? Почекай, я трішечки забув, як мені керувати, що мені потрібно нажимати. Я оце трішечки підзабувся, так би мовити. Ага, все, зрозумів, на Е потрібно підкати робити, на Q поки що не знаю. Угу, бити на цю, пас, поняв. Все, зрозумів, так, бемк, ми біжимо, біжимо, нападаємо. Гол! Пацани наші забили! Ха-ха-ха! Супер easy. Ну, правда, easy, тому що я нічого не робив. <laughs> Але то таке. Так, щас ми розберемося. Щас ми розберемося. Треба нормально накидати сьогодні голів. Але ж голи я не зможу нормально накидувати, якщо ви не поставите купу вподобайденів. Так, наш чувак фінтується. Погнали, погнали, погнали разом з ним. Давай, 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 давай. Якщо що, ти зможеш мені дати пас. Ні, в нього забрали м'яча. Блін, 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 блін. Погнали, погнали, погнали. Треба зараз все зробити правильно. Цей фінтується, добре фінтується. Добре фінтується. Бем, забирай м'яч. В смислі, що не забрав? Як? У нас воротар взагалі нуб, взагалі голкіпер нубас. Так, щас Саня війде нормально. Зараз Саня розімнеться. Це тільки розминочка. Приснилось, приснилось. Ми все забули. Ми забули те, що нам забили. Щас все буде добре. Так, наш погнав. Оце він єдиний, хто грає, в принципі. Що за штука? Опа. Так, я в шоці з цих футбольчиків. Так, в нашого м'яч. Ні, в нас забрали. Оля, Оля, чи Онлі Мая? Онлі Мія. Куда б'єш? Та злови м'яча ти! Хух-хух, слава богу, зловив. Якийсь скафандр. Так, кудись він вибив. Цей скафандр нашому, да? Да-да-да, в нашого м'яч, в нашого м'яч. Давай, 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 давай. Братуха. Ні, в нього забрали. Наший забрав. Все, погнали, погнали, погнали. Давай, братуха. Куда ти вдарив? Ти чо в небо б'єш, га? Я не можу забрати так м'яча. Так, у мене стаміни нема. Блін, треба передихнути, передихнути трішки. В наших тут м'ячі. Уже не в нашого. Біжимо. Так, куди ти забив? Дай сюди! В смислі, як він його підібрав? Я не можу зрозуміти. Кінчився тайм, да? Я просто вражений, вони ще й перемогли. Ви бачили, я був прямо на м'ячі. Чому я його не підібрав? Якого чорта тут наш воротар вообще? Він піддавався, його підкупили, я не можу зрозуміти. Що за біда? Чому він тут стоїть? Це що за штука? 100 коїнів мені дали, ладно. 100 XP, непогано. Можна сказати, що приснилось, приснилось. Ми цього не бачили, ми не бачили те, що я програв. Щас буде все нормально. Щас Саня почне валити реально грубу. Фух, 100 коїнів. Так, щас треба буде вибрати собі команду нормальну. Нормальними чуваками, а не з якимись нубасами. Бо з ким я, блін, грав там? Так, тут Неймар якийсь грає, я це розумію. Так, що по грошам? 800 коїнів, треба 2,5 тисячі. Ну, за перемогу нібито дає 500, якщо я не помиляюсь. Я можу забув, може забув, може не забув. Так, статистика. Статистика, у мене є війни. Опа, за цю штуку. Ні, не можу. За цю, за цю. Кого я вибрав? Я не хочу бути воротарем, я хочу бути нападаючим. Все, я нападаючий. Да? Чекай, чи я не вибрав взагалі команду?
Да, блін, ладно, буду знову в центрі, буду за червоних. За червоних ось тут наш чувак нібито. Почекай, він з України. Не бачу, я тільки що наче побачив. Знову з тим воротарем галімим. Блін, проти білих, да? Угу, червоні проти білих. Окей. Зараз Саня покаже супер гру. Головне не паритись. Головне, треба показати класну гру. Оце єдине, що потрібно зробити. Я на центрі, можна сказати, що я напівзахисник, напівголова, напівкомандир. Наш чувак побіг кудись, у воротаря м'яч. Він кудись вибив. Ану, ану, погнали. Так, там наші біжать, в принципі, все нормально, там один чужий, троє наших. Блін, і вони ще якось не можуть нього м'яча забрати. Ну що за прикол, я ж туди не побіжу просто так. Диви, диви, як він фінтується. Нам забили гол! Я не можу зрозуміти, як так. У цього чувака 42 гола вже забитих. Він 25 рівня, він, в принципі, нормально вале. Я тільки не пам'ятаю, як мені потрібно фінтуватись. Так, що там? Погнали, погнали. Так, в нашого м'яч, він фінтується. Погнали, давай. Б'єш у ворота. Ні, у них воротар дуже хороший, Неймар. Странно, чому це Неймар на воротах? Так, глобус, глобус, скафандр. Давай сюди. Давай, вибив, хорош, нашому м'яч дав. Все, погнали, братуха. Ми тут вчотиром на просто двох чуваків. Куда ти б'єш? Ладно, ти забив, хорош, хорош. Це все завдяки мені. Я реально роздав джазу. Давай, поденсимо тут. Бемк, бемк, перед камерою. Хух, це капець. Я вже подумав, що все зараз повинно бути супер. А мені просто не дають м'яча. Як так? Чому я не можу підібрати м'яч? Що зі мною не так? Хто мені ноги переламає? А ну, погнали. Куда бив? Куда ти вдарив? Куда ти вдарив? Давай, Зінченко! Блін, м'яча не можу підібрати. В нашого м'яч, в нашого м'яч. Забрав! Є! Хо-хо-хо! Забив! Я забив, Саня Майн! Один гол у мене, в смислі, в мене обнулилася статистика моя. Я не можу зрозуміти, як так? Як так? У мене ж було там мільярд голів, я ж вообще. Я супер, супер жорсткий пацан. Я граю за Іспанію, за Україну, за Португалію, за все граю. Давай, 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 давай. Давай, скафандр! Скафандр, boy! Забрали, забрали, в нашого м'яч, все хорошо, все хорошо, все хорошо. Нема стаміни, я біжу, стараюсь. Так, ти вдарив. Наш ти йому м'яч дав в руки, ну. Взагалі наші не вміють грати. Зато скафандр, скафандр вале. На воротях він, звісно, толку з нього небагато, але в захисті він нормальний кент. Так, давай, погнали. Захисник взяв м'яч. Наші тупо в п'ятіром пішли. Воротарю їхньому дали, щас він виб'є далеко. Але в нас тут скафандр. Ха-ха-ха. Ти нашу білому м'яча віддав, скафандр. Ну ти скафандр. Так, сюди, на базу. Пішли, Санчоус, побігли. Блін, ну ладно, пас дав, так дав пас. 70 поінтів дало за пас, непогано. Блін, і він вдарив галімо дуже. Так, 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 тихо. Надо стаміну відрегенити. Дуже мало стаміни, дуже мало стаміни. Так, в нашого м'яч нормально. Нормально, наші фінтується. Наші вообще знає всі клавіші. Надо розібратись теж. І він ще й гол забиває просто. Класна робота. В нього 761 гол, він 61 рівня, він взагалі якийсь потужний чувак. Жесть. Ні, ну ми непогана команда в нас, ми нормально виграємо поки що, навіть один я гол забив. Так, братуха, не попадаю. Ні, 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 ні.
Опа, забрав! Давай, побіг, Саня! Let's go! Як він мене забрав м'яча, не можу поняти. Я йому не давав пас! Ну що ти зробив? Наш ти мене м'яч забрав? Не розумію, навіщо він взяв мене, підкосив, м'яч мого забрав? Зараз нам гол заб'ють за нього. Бо він грати не вміє. Ні, наш братуха, Пепега. Давай, давай, братуха, давай, в шлемі. Давай, погнали, я з тобою біжу, Тоні, Тоні Мамоні. Давай, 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 давай. Ну він зараз заб'є, напевно, да? Да, він забив, хорош, хорош. У нього вже 762 гола, капець він валить. Я би теж так хотів. Треба навчитися показати скіл пацанам. А то мене як футболіста ніхто не захоче купити в свій клуб, тому що ви бачите, як я граю? Я забив один гол тільки. Так, а чому ми стоїмо? А, все нормально. Куда ти вдарив? Сразу по воротам. Так вона ж тут скафандр на воротях. А так він на воротях був? Лол. Чи це, можливо, він перезайшов просто? Куда? Забрати м'яч! Забрати м'яч! Срочно! Забираю! Диви, забили нам! Скафандр, чо не зловив? Надо показувати стіль на воротах. Щас ми дограємо. Саня стане на ворота, я просто всім покажу. Я жодного м'яча не пропущу, просто. Все ж таки, моя футбольна кар'єра трішечки краще на воротях. Ну, в принципі, в нападі я би теж був непогано, мені здається. Але трішечки я не розумію, я нібито підкачуюсь, да? Нібито хочу забрати м'яча, але якось я його не можу підібрати. Куда ти вб'єш? Ну? Неймар на воротах у них. У них, в принципі, воротар не супер поганий. Вони непогано валять. У нас рахунок майже однаковий. В них іде напад, напад! Срочно! Скафандр! Скафандр! Нам італієць забив гол, ти розумієш? Ай, це капець. Це капець. Надо показати супер гру, супер стиль. П'ята хвилина, нібито до 6 хвилин грається, якщо я не помиляюсь. Давай зараз перевіримо цей момент. Давай, братуха! Тоні Мамоні! Давай пас! Я ж ти казав, пас давай, я б забив би. А так тепер у мене знову стаміни нема, надо бігти. Так, це наш Кент. Наш Кент передав пас. Давай, братуха! Куда вдарив? Ну куда ти б'єш з 20 кілометрів? Надо підійти ближче, зафінтуватися і забити гола. Диви, як той щас зробить. Диви, як він щас заб'є гол, да? Дивись. А він не забив! Наш Кент забрав м'яча! Він фінтується. Так, надо стаміни підхопити. Давай, вибивай далеко м'яча. Ну куди ти всіх обфінтовуєш? Диви, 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 що робить. Диви, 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 як він грає. В нього просто ніхто не може м'яч забрати. В нього просто ніхто. І він дочекався кінця тайму. І ми перемогли! І я тут теж щось дотанцюю, подивіться. Диви, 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 я танцюю, я денсю. І Тоні держить кубок. Ну, в принципі, нормально. Він позабивав дуже багато голів, але оцей скафандр, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Він якийсь нубас. Дало 500 коїнів, дуже багато XP. Це супер класно. Це супер-супер прикольно. А Неймар сюди що прийшов? О, все, нормально. Так, XP купу дали, грошей дали. Я це розумію. Нам треба вибрати нову команду. 500 коїнів, це хорошо. Блін, я не встиг. Ладно. Отут буду на нападі. На нападі буду жовтий Саня Майн. Зараз все буде потужно. Так, що це в нас таке? Це щось донатне, да? Да, робукси, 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 робукси. Поняв, поняв. Все тільки робукси. Так, 12 секунд до початку матча. До початку матча. Я був два рази MVP, дивіться, я красава вообще. Зараз Саня роздасть джазу. Я на нападі, це супер. Бо тоді я був на захисті. Ну, як я міг позабивати голи, якщо я на захисті, правильно? А щас я буду на нападі. На нападі, це нормальна двіжуха. Зараз будемо валити. Чи почекай, чи я захист вибрав? Я не можу зрозуміти. Що я вибрав взагалі? Так, я повинен бути. Да, я на нападі, все чітко. Ось оцей жорсткий чувак, він дуже хорошо грає. Потрібно показати нормальну гру. Давай, братуха, пас!
У них цей скафандр на воротях. Я, в принципі, знаю, як скафандр грає, але оцей Тоні дуже хороший, дуже хороший гравець. Да, дивись, бач, він зараз заб'є, скоріш за все. Да. Ні! Неймар на воротях у нас! А ну. Ми ще вроді непогано йдемо. У нас, правда, наші гравці воюють за м'яч. Та куди ти не забив? Як? Давай, забивай! Забийте вже голови! Все, красавці. Я в шоці, як вони не вміють грати, це капець. Це просто нубство якесь. Але ми з Данилом забили, можна сказати. Ну, я там був на прикритті. Але Тоні оцей, він дуже жорстко вале. Він дуже жорстко вале. Але в нього вже й забрали. Він в минулій грі дуже гарну гру показував. Дуже гарну гру показував. Так, давай, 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 давай. Давай, Саня! Давай! Є! Правда, то був не я. Капець, я тут вообще просто так ходжу, чи що? Я не можу зрозуміти. Що за прикол? Я просто так ходжу. То Онлі Мія якась забиває, то Кент, Даня. А я коли? А я коли? Так, Тоні Мамоні в нього забрали. Його тупо обігрують. Оцей Найтренга, він хорошо вале. Давай, братуха, я біжу. Та наш ти йому пас дав? Він щас виб'є супер далеко, це ж скафандр. Я ж знаю, як скафандр грає. Він Тоні передав м'яча. А я Тоні не дожену, просто не дожену його. Да, він щас заб'є, скоріш за все. Да, він забив, блін, обідно, обідно, але що ж поробиш? Все-таки ми забили теж непогано голів, наша команда, і ми в цілому непогано валимо. Зараз все буде потужно. Так, 2-1 ми виграємо. Куди він нападає? Ми ще не розвели м'яча. Диви, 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 він забрав, я не туди покотився. Блін, я провтикав цей момент. Він знову біжить, знову біжить забивати. Диви, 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 як він просто в стрибку вдарив. Як він то зробив? Куди м'яч пішов? Як я не забрав? Ну що за приколи? Нам знову забив цей Тоні. Блін, я навіть не знаю, що правильно зробити. Мені просто не доходить м'яч до мене. Або я не вмію грати, або просто я не знаю. Давай спробуємо. Найтрека. Ну що ж ти стояв, дивився? Тоні знову прийшов, диви, що він робить. Фух, добре, що Неймар забрав м'яча. Так, куди? Кудись туди ти закинув. Ну, наших там не сильно багато. Я біжу. Давай, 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 Онлі. Ні, куди, Саня? Давай, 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 давай. Найтренга. Забиваєш, все, хорош. Хух. Це потужна штука, але я не можу правильно зрозуміти, як цей Тоні так жорстко валить. Він прям все вміє. І мотатися, і все абсолютно. І я диви, диви, я просто не забираю в нього м'яч. Не можу забрати. За ним біжить вся команда тупо. І він забиває, да? Ні, Неймар зловив, хорош. Опа, я забрав, та як? Я ще був, я ще лежав, як він мене міг його перезабрати? І нам забили. О, знову цей Тоні. Він все просто ходить, забиває. Він якийсь жорсткий чувак. Так, є ідея. Є ідея. Є ідея невеличка. Давай сюди, братуха. М'яч, м'яч, пас, пас! Ну куди ти? Куди ти дав? Я забрав! Я забрав! Я біжу! Погнали! Давай! Ні, як ти ж стояв в центрі, ну? Блін, і все, і Тоні, дивись. Тоні тупо там уже. Тоні тупо там, і він щас буде забивати. І він забив аж з кілометра якогось, я не знаю. Він жорстко забиває. Тільки його показують. Да, він дуже жорстко мочить. Він прям хорошо гра. Ну куди? Так забирайте, забирайте в нього м'яча. Кенти. Опа, давай, давай мені пас. Блін, в Тоні знову, ну. Диви, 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 що робить, диви, що робить.
Давай, забираємо. Забираємо. Даня! В Дані забрали! Мене вже нема стаміни. Я вже не можу, я вже не можу. Давай, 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 Даня, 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 Данило! Побігли. Знову цей Тоні. Я забрав! Погнали, погнали! Бем, ні, ні, я пережав кнопку дуже! Давай, давай, знову атака! Є! Я так і не поняв, що я зробив, але я забив! Я забив! Let's go! Все-таки в мене це вийшло зробити. Тоні, щось твоя команда трішечки програє, як я розумію. Чи почекай? А, рахунок 4-4, зрівняний рахунок, йой. Дуже-дуже напряжена гра. Зараз, походу, буде нічия. Ні, нам нічиї не можна. Ні, Саня, чого ти не забрав м'яча? Тоні, Тоні біжить, ні, він щас може забити. Погнали. Ні, як так? 5-4, нам срочно треба забивати, друзі. Срочно треба забивати. Цей Тоні, він якийсь на бустах жорстких. Може, він на допінгу? Може, йому не можна виходити на поле? А, блін. Ну куди ж ти стоїш, даєш йому м'яча, ну? Диви, диви, диви. А, все, це капець. Йому просто віддають м'яч, я не можу зрозуміти чому. Просто приходить і забирає. Ай, і кінець гри, все. Аби ми забили гол, була б нічия, а так ми програли. А так ми програли. І ось до я стою. А що наш воротар робить там? Я не зможу зрозуміти, га? Це що за прикол? Ну дали XP трохи, непогано. Level то ми прокачали. Але можна якось, ну, цього, грошей нормально, щоб ми пак могли відкрити, га? Я, в принципі, гравець жорсткий. Цікаво. Можливо, треба спеціально стати проти цього Тоні і стати на ворота, щоб він не міг взагалі забити. М? Як думаєте? Мені здається, це буде потужна штука. Ну він ось стоїть, цей Тоні, диви, як він перекачаний, він здоровий просто дядько. Так. Опа, в напад я став, да? Да, я в нападі. Я в нападі за білих. Дивіться, в нас майже повна команда. А Тоні за синіх. Ми зараз будемо в нападі. Я проти Тоні. В нападі просто. Зараз буде бій. Жорсткий. Жорсткий бій буде. Нам треба перемогти його. Це наш заклятий ворог, можна сказати. Але дивіться, скільки тут білих. Нас дуже багато в команді. Дуже багато. Так, ми виходимо. Я біжу до центра поля. Я в нападі. Я в нападі в жорсткому, лютому нападі. Я буду валити як дядько. Да, я проти нього. Я проти нього в полі. Як я не... Як? Це що за прикол? Так, давай, братва. Все ж таки він мене трішки обіграв. Він знову забрав м'яч. Не зрозумів, що за двіжуха. Диви, диви, як він... Він в стрибку просто нормально вале. Так, давай, Санчес. Та ну куди ти? Як в нього забрати м'яч? Можна якось забрати м'яч? Куда ти кинув? Куда ти вибила? Не можу, не можу, не можу. В підкат війти правильно. Ще не розібрався трішки. Приснилось, приснилось. Кому дали м'яча? Хух, добре, що він не вміє бити. Так, забирай, забирай. Все чітко, все чітко. Вибивай далеко просто. Блін. Так, надо стаміни більше. Є! Пішов геть! Ні, ну як? Дивись, скільки за мною їх було. У мене нема стаміни вже. Я вже не можу. Я вже не можу бігти, все. Халепа. Так, вони пас дали нашим, хорошо. В нашого, в нашого, в Дані, в Дані! Даня! Даня, братуха!
Є, ну як? Я ж в підкаті був, що він таке робить? Я не можу зрозуміти, як він так вале. Їх тут багато дуже. В нашого Данька, Данька, Даньок, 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 Даніло, Данчелос. Побігли, відбий просто, да, хорош. Тут наша є подружка. Все, давай, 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 давай. В тебе є всі шанси. Ні, скафандр забрав. І він щас Тоніку накине. Тонік далеко дуже. Тонік дуже далеко, диви. Вибіжи, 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 зустрічай його. Та ну куда? Та ну як? Надо було його зустрічати. Чому стояли на воротях, дивилися? В червоних чоботях. Який у нас рахунок? Я забувся. 2-1 ми програємо, да? Я щось не дивився. А ні, 1-0, все чітко, все чітко. Погнали. Ні, ну як? Як так? Як він мене догнав? Що, в нього забрали? Хорош, погнали, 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 подружка. Все чітко, все супер. Ні, все погано. Скафандр забрав, він щас накине на ті ворота далеко. І ось до він тут один єдиний просто. Це халепа. Ні, ти забрала, хорош! Викидуй далеко. Хоча я в нападі, я повинен був бути там. Я повинен був бути там. Я граю неправильно, я граю не на своїй позиції чомусь. Але я хочу просто допомогти нашим, але... Ай, це капець. Чому я бігаю по всьому полі? Я ж втомлююсь. Давай, хорош, погнали. Ні, ну як ти то робиш? Ще й гол нам забили, капець. Мене просто знищують, братва. Мене просто знищують. Мене обмазали повідлом якимось, я не знаю. Я роблю все далеко неправильно. Де м'яч? В смислі? Як він забрав? Як він його забрав? Ну диви, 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 як він забирає! Чому? І він знову забрав! Ні, він якийсь читер, він якийсь просто читак. Так, братва, треба вибрати команду за жовтих. В напад. Все, давай, зараз буде сила. 4-3 ми виграємо. Ще кінець уже. Боже, я під кінець зайшов. А ні, все чітко, все чітко. Нормально, нам забили гола, зараз будемо валити. Блін, не то, не то, не то зробив. Давай, погнали, братуха, бро, давай. Хорош! А ти нормально мочиш? Старий! Це твій перший гол? 18 рівень. Ні, це не може бути перший гол. Це в нього, мабуть, теж статистика збилась. Він, мабуть, теж вале добре. Зараз все буде потужно. Так, треба бути в нападі. Я це розумію. Ого, вони пропустили м'яч. Зараз все буде жорстко. Так, Джеймс Бонд. Джеймс Бонд забирає. Давай, братуха. Ні, не то зробив, не то зробив. Стаміна кінчилась, та ти що? Так, в нашого м'яч. Регеню стаміну, біжу. І він... О, ні, він не забив, але нібито мав забити. Не поняв прикола. Так, в нашого м'яч! Наший перехватив! Я біжу! Як? Ну він же ж вообще в другу сторону дивився! Я не розумію. А, ще ж пригать можна, я забув. Ні-ні-ні, все неправильно, все неправильно! Все неправильно роблю. Так, в нашого м'яч, хорош. І наший забив чисто в дев'ятку, почти дев'ятка, йоу. Ха-ха. Блін, короче, я щось вообще перестав вміти це валити. Надо нормально щось зробити, надо толку дати. Так, братуха, кому ти дав паса? Він вообще АФК, він АФК. Так, пацани, біжіть, я сюди до воріт, щоб пас мені дали хороший. Блін, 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 в наших забрали м'яч. Надо дивитись, надо дивитись, думати. Опа! Сюда! Сюда!
Да! Є! Хо-хо! Це я підібрав, воротарю давали, а я стояв біля воріт і все. І дав джазу. І дав джазу нормально. Оце я розумію, оце команда, оце команда. Навіть противники грають зі мною. Тільки не кажіть, що я їх підкупив. Я просто легесенько дав дрозда. Так, побігли помаленьку, потихеньку. Ми нікуди не спішимо. Тут нема що спішити. Ми просто приходимо сюди. Забираємо м'яч, відбиваємо. Як ти забрав у мене? Я ж мав забрати, ну. Ах ти жук, ах ти жук. О, ну він не забив. Ну ладно. А, зараз буде кінець, да? Уже все. Все, останні секунди. Останні секунди тайма. У АФКшера м'яч. О, він проснувся. Ну і все, кінець, ми виграли. Я ще й гола забив. Хорош вообще. Я зіграв як дядько. Я зіграв просто як дядько. Я біля переможця пригаю, все чудово. Ми перемогли. 1000 поінтів. Але надо пацанам показати чітку гру на воротях. Правильно? Правильно. 500 коїнів сюди на базу просто. Так, у мене вже 1900. Я зовсім скоро зможу відкрити пака за 2500. Надо, надо, надо зараз. Диви, Месі який, да, жорсткий. Все, на воротах, я став на вороття! За червоних! За червоних, щас буде пушка. Чисто за МДшку. Так, а тут якась штука на 15 рівні, а в мене 7-й. О, прикольна штука, я б туди би пішов. Можливо, там вчитись треба грати. Опа, підписники прийшли. Супер. До речі, ви можете підписатись на мене в Роблоксі і грати зі мною в будь-які режими. Посилання на мій Роблокс є в описі. А поки що ми залітаємо куди? Правильно, на вороття. Зараз я покажу саму жорстку гру взагалі. Я покажу тупо суперсилу. Так, я на воротях. Надо розібратися з управлінням. Так, це у нас що? Це вдар, це пас. А в мене, в принципі, не так багато кнопок! О, мені вже гол забили! Я стояв, просто дивився, як з управлінням розібратися, нам уже забили гола. Якісь Фольксвагени. Ладно, зараз буде пушка. Вони грають за перевернуту Фольксвагена. Ви що, на приколі? Щас Саня дасть джазу. Щас, треба дивитись за грою. Я просто не дивився. Це одна єдина моя помилка була. Щас, щас, щас. Щас Саня дасть. Приснилось, приснилось. Мені не забивали, це приснилось. Це не мені було. Так, що там? Наші захисники все зробили чітко. Ні, та як? Я забувся, як грати на воротях! Я забувся, як грати на воротях! Що за штука? Як то робити? А, все, все, я згадав, точно! Все, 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 я розібрався, щас все буде чітко. Так, давай, давай, давай. Ні, блін, воротарем бути складно. Так, приснилось, приснилось, я був не на воротях. Лол, тут Тоні! Як так? Так, а нам туди, да? Все хорошо. Диви, як вале, диви, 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 як вале. Ну, вдарив криво, вдарив криво, грати не вміє, все понятно. Так, у воротаря м'яч. Мені треба бути десь плюс-мінус тут. Мені не треба далеко йти. Як я запутався в кнопках? Обалдеть, ні, пацани нормально валять, я вам скажу. Вони прям добре валять. Так, забрав. Гол? Я забив! Ха-ха! Easy. Саня видав джазу. Саня залетів сразу. Бемк. Тупо виніс всю команду. Так, що тут у нас? Погнали. Так, нашому скафандру. Скафандр норм чел на воротах. Він прям вміє. Так, скафандр, давай, давай, пас. Скафандр.
Так, все, в нашого м'яч. Забрали в нашого. Давай, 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 давай. Ні, як так? Він встиг дати пас. Ладно, пацани, біжіть, я погнав на іншу сторону. Давай, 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 давай. Тонік, Тонік, мамонік, ідемо, ідемо. В нього забрали. Ох йо, ну ти й впав, звісно. Ні, він забрав назад. Давай, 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 давай. Гол, все, easy. У нього вже 774 гола, прикиньте. Капець він вале. Просто закидає всі м'ячі. Так, братуха, погнали. Куда ти вдарив? Ви бачили, що він зробив? Я не знаю, це якийсь Кріштіану Роналдо просто, а не Тоні. Я вам кажу, він тупо виносить все. Так, скафандр, скафандр. Так, так, так. Давай, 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 давай. І він забив, капець він забиває. Я не знаю, це якась легенда футбола ігрового. Я просто не шарю. Мені просто не перепадає навіть м'яч, розумієте? Я типа один гол забив, ну це супер мало, супер слабо. Надо жорстче прокачу. Дивись, як він просто, він все знає. Він все знає, як правильно зробити, він знає всю механіку. Диви. Диви. Не в нашого м'яч, все в нашого. Гол, да! Да! Я навіть не знаю, як це коментувати, просто вони такі якісь жорсткі гравці. Зібралися просто якісь жорсткі тіпи. А я якийсь нубас. У них там 30 рівні, 60. Вони взагалі в цю гру постійно грають. Ми, до речі, виграли. Так, щас ми на захисті просто покажемо, як потрібно правильно валити. Щас все буде. У нашій форми майже однакові. Йо. Так, я на захисті. Я по-любому на захисті. Моє діло не забивати голи, моє діло дефати. Дефати треба. Що там, що там, що там відбувається? Давай, наші йдуть гола забивати. Наші забили! Хо-хо! Є! Якийсь чувак забив другого рівня. Непогано. Але моя ідея все рівно заключається в тому, що потрібно бути на воротах на своєму фланзі. Ух йо, ну ти й дав пушку. Данило! Фух, я вже думав, ти не забереш м'яча. Давай! Пушку! Так, я нашому хоч дав м'яч? Да, я нашому дав м'яч. Все супер, все супер, я зробив все правильно. Це ж якщо вони ще гол заб'ють, то буде супер, це буде завдяки мені. Да, це завдяки мені був гол, прикиньте! Оце я видав пас. Ми тупо скафандру закидали м'ячі в ворота. Так, Саня захисник бодрий. Поки до нього не прийшли, то він захисник хороший. Так, що там, воротар? Данило? Йо! Данило! Хорош, підібрав. Блін, ну куди даєш? Ой-ой-ой! Не можу нічого зробити правильно. Так, це в нашого? Да, це в нашого м'яч. І це в нашого. Почекай, да-да-да. Я в формах путаюсь. І забили, йой! Обалдеть ми валимо. Ми ще переможемо в цій грі, і буде взагалі жорстко. Десь Тоні я не бачу. Можливо, він уже не грає? Можливо, він уже не грає. Я щось його не бачу, якщо чесно. Наші знову забили? Обалдеть ми накидали просто за 2 хвилини 4 гола. Ви розумієте ви взагалі, що відбувається? Відбувається просто шок якийсь. Так, ви знаєте, я вже теж хочу із захиста втекти, а їх уже нема, вони всі повиходили. Давай я піду гола заб'ю, да? Погнали, я теж хочу. Бем! Ха-ха-ха! Вже 5. Мені дали гол забити. Прикол. Давай, я готовий приймати. Давай, братуха.
Як? Ладно, все, все одно кінець, все супер, ми перемогли. Даня на воротях красава. Він просто тащив. Ну, він, правда, пропустив гола 2, але то таке. У нас перемога, поінти плюс. Все супер-супер потужно. І зараз ми відкриємо ще один пак за 2500. Тому що мені вже буде вистачати. Ха-ха-ха. Я тут теж танцюю, я десь не біля всієї команди. Я не знаю, чому так вийшло. Можливо, я був ізгоєм в команді, можливо, що. Але мене це не бентежить. Мене цікавить найбільше те, що я можу відкрити новий пак. Апа, ап, оп, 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 оп. 2900, 2500. Бемк, що ми можемо вибити? Ми можемо вибити із звичайного рукавички, потім якусь емоцію, якусь музику, із крутішого ще якісь прикольні штуки. Угу. Ну, відкриваємо. Опа! А ну? Що в нас? Нові штани! Чи почекай, а, це ж ботинки, ботинки мені дали нові. Нові кросівки в мене є, nice. Супер, давай одягнемось. Давай одягнемось. Так, shoes, мої шузи, ось до. У мене такі, а можна взяти такі. У мене звичайні такі буци, да? А ми беремо білі буци. Game Active, все, ми в білих буцах будемо. Ну, народ, і на цьому ця серія закінчується. Всім дякую за перегляд. Наша група підтримки тут як тут. І ви можете долучитись до нас також, просто підписавшись на мій Roblox аккаунт. І всім пока!